Території не пріоритет. У команді Трампа вже готують переговори між Україною та Росією. Коли вони відбудуться? Україна погрожує створенням ядерної зброї. Чи налякає це Путіна? Обговоримо за мить. Ви на фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Дональд Трамп посадить Україну і Росію за стіл переговорів. Про це він заявив на зустрічі із республіканцями. Таку інформацію озвучив присутній на заході Майк Волц, майбутній радник Трампа із національної безпеки. За його словами, новообраний президент США покінчить із війною в Україні. Зацитую. Президент чітко висловився, що він бажає привести обидві сторони до столу переговорів. Він зосереджений на припиненні війни, а не на її продовженні. Кінець цитати. Стратегія Трампа полягатиме у мирі через силу. У цьому запевнив майбутній держсекретар США Марко Рубіо. Зауважую, що саме такого підходу від Трампа очікує і Володимир Зеленський. Ось що каже Рубіо. На посаді державного секретаря я буду щодня працювати над реалізацією зовнішньополітичної програми президента. Під керівництвом Трампа ми забезпечуватимемо мир через силу і завжди ставитимемо інтерес американців та Америки понад усе. Кінець цитати. Ще одним членом команди Трампа стане конгресмен від Флориди Мет Гетц. Він обійме посаду генерального прокурора США. Про це повідомив сам новообраний президент. Трамп вважає Гетца висококваліфікованим і цілеспрямованим юристом. Та варто розуміти, що Гетц був противником надання допомоги Україні. Він також постійно розповідав кремлівські казки про те, що поставки зброї призведуть до ескалації війни. Переконати Трампа і його команду стати на бік України спробує польський президент Анджей Дуда. Він розповів, що говоритиме на особистій зустрічі із республіканцем саме про війну. Дуда переконаний, що Трамп не дозволить Росії знищити Україну, адже Штати вже вклали в допомогу багато грошей і йдеться про кошти платників податків. Президент Польщі пообіцяв викласти Трампу ситуацію в Європі у усіх аспектах. Далі пряма мова. Я буду представляти, звісно, не тільки в контексті самої ситуації в Україні, а й ситуації в нашій частині Європі, нашу точку зору, наших сусідів, те, що у нас відбувається взагалі, а також у цьому контексті американських інтересів. Кінець цитати. Українська влада теж не сидить склавши руки і вже обдумує прискорений графік переговорів із Росією. Принаймні таку інформацію має The New York Times. Видання посилається на слова джерела в українському керівництві. Воно стверджує, що питання територій буцімто вже не пріоритет. Україна нібито готова на тимчасове замороження конфлікту, але хоче гарантій безпеки.
Серед них членство в НАТО та поставки зброї. Видання додає, захист інтересів України в потенційних переговорах залежатиме не від територіальних кордонів, які, ймовірно, буде визначено під час бойових дій, а від того, які гарантії є для припинення вогню. Кінець цитати. Вочевидь, на Банковій чекають на призначення людини у Вашингтоні, яка відповідатиме за мирний діалог. Fox News повідомляє, що кандидатура вже є. Дональд Трамп незабаром призначить спецпредставника по Україні. Мовляв, це буде людина із великим авторитетом. Її завдання буде знайти шлях до завершення війни. І така тенденція вже позитивно вплинула на економічну сферу. Зокрема, українські облігації подорожчали на 12% за останній місяць. А все тому, що інвестори сподіваються на завершення війни після приходу до влади у США Дональда Трампа. Втім, у України є і план Б на випадок, якщо Трамп зупинить поставки зброї. Видання The Times стверджує, що українська влада готова на радикальне рішення, а саме за кілька місяців розробити ядерну бомбу. Однак українські військові ставляться до такого кроку скептично. Ось що каже ветеран морської піхоти Юрій Миколяк. Одна ядерна бомба нам не допоможе. Це має бути пакет озброєння і авіаційний, і корабельний, і сухопутний. У перемовинах із Путіним це безглуздо, адже у Росії таких бомб, умовно, сотня, а у нас одна. Кінець цитати. Шановні глядачі, як ви вважаєте, чи допоможе Україні створення ядерної зброї переламати хід війни? Долучайтеся до обговорення в коментарях під цим відео. Російська армія висадила десант у Куп'янську. Місто перебуває під контролем Збройних сил України з осені 2022-го, коли його відбили внаслідок контрнаступу. І от тепер загін окупантів прорвався до Куп'янська на важкій техніці. Це підтвердив начальник міської адміністрації Андрій Бєсєдін. Втім, він наголосив, що ворожу ДРГ швидко знищили. Про це кажуть і в РНБО, процитує Андрія Коваленка. Станом на зараз по Куп'янську інформація про те, що ворог закріпився у місті, не відповідає дійсності. Була відповідна спроба ворога, але росіян знищили. Станом на ранок ситуація контрольована силами оборони. Кінець цитати. Як росіянам вдалося прорватися до міста? Деталі розповіли аналітики Deep State. Зазначається, що окупанти йшли вперед двома МТЛБ і танком. Одну українські воїни підбили ще у лісі, на підступах до Куп'янська. Інші вдалося безперешкодно доїхати в район вулиці Сватівської. ЗСУ уразили бронетехніку ворога вже на вулиці Некрасова. З неї повилазили півтора десятка загарбників і кинулися ховатися у будинках. А танк спалили на цій же вулиці дещо північніше. Частину десанту згодом ліквідували українські дрони. Військовий з позивним «Осман» заспокоює: росіян у Куп'янську вже немає. Цитую.
Їх було вибито, а резерви, які намагалися підтягнутися, знищено. Пишу для тих, хто вириває фразу з контексту і кричить про здачу міста. Кінець цитати. Тож захопити Куп'янськ нахрапом росіянам не вдалося. Однак вони мають успіхи на інших ділянках. Згідно з мапою Deep State, армія РФ повністю окупувала Іллінку, що на північ від Курахового. Також ворожі загони просунулися в Дальньому, на південь від міста. Крім цього, нові позиції окупанта захопили неподалік Трудового, а також просунулися біля Новодонецького в напрямку Великої Новосілки. Втім, українським воїнам теж є чим похвалитися. За словами Османа, відзначилися азовці. Вони боронять торецький напрямок. Неподалік Нью-Йорка бійці Азова відбили мобільний штурм окупантів. Ті йшли вперед за допомогою 11 одиниць різної техніки, а у підсумку отримали на горіхи. І втекти зміг тільки один мотоцикл. Є успіхи і на Курщині. Загарбники знову провели 5 штурмів за день в районі Новоіванівки. У трьох атаках вони задіяли по 2 одиниці техніки, в одній – 7, а в останній ще 3 одиниці. Завдяки злагодженій роботі українських підрозділів усі ворожі накати вдалося відбити. ЗСУ знищили щонайменше 10 одиниць техніки. Ну а більше деталей воїни обіцяють надати згодом. За даними Генштабу, загалом упродовж доби росіяни втратили в Україні 19 танків, більше півсотні бойових броньованих машин, понад 6 десятків артсистем, 3 РСЗВ, а також більше 120 одиниць автомобільної та спецтехніки. Аналітики порахували, що вже скоро у росіян будуть серйозні проблеми з технікою. Фахівці Інституту війни пишуть, що Росія виробляє та відновлює близько 150-160 танків на місяць. Це приблизно 1920 одиниць на рік. І таким чином заміщує свої втрати на полі бою. Водночас OSINT-проект Oryx стверджує, що за майже 3 роки Великої війни окупанти втратили в Україні близько 3558 танків. А за даними експерта Українського центру оборонних стратегій Віктора Кевлюка, тільки третина вироблених за рік танків є новими, а решта вивезені зі складів радянські запаси. Якщо окупанти спустошуватимуть свої арсенали такими ж темпами, то Росія вичерпає запаси техніки до осені 2025 року. Шановні глядачі, як вважаєте, можливо, Путін спробує завершити війну в Україні якраз до цього часу? Інакше ризикує лишитися голим босим на тлі зміцнення країн НАТО. Пишіть свої думки в коментарях під відео.
Народного депутата України запідозрили у державній зраді. Йдеться про Євгена Шевченка, якого виключили зі «Слуги народу». Працівники Держбюро розслідувань вручили йому підозру. Слідчі стверджують, що Шевченко тривалий час підривав обороноздатність та інформаційну безпеку України. Наприклад, поширював фейки російської пропаганди, давав інтерв'ю проросійсько налаштованим блогерам та експертам, у яких звинувачував владу у втраті територій та людей. Крім цього, ДБР заявляє, що протягом 2020-2023 років нардеп неодноразово відвідував Білорусь. Там спілкувався із Лукашенком, налагоджував схеми щодо закупівлі підконтрольних йому компаній електроенергії та аміачних добрив по зниженій вартості. Згодом афільовані йому комерційні структури продавали відповідні ресурси по штучно завищеній ціні для одержання надприбутків. За версією слідчих, все це дало змогу Шевченкові за півроку отримати 1,5 мільйони євро прибутку. За частину цієї суми він придбав та оформив на родичів три елітні автівки загальною вартістю 500 тисяч доларів. Тепер нардепу світить до 15 років в'язниці із конфіскацією майна. Незадовго до отримання підозри Шевченко втрапив у ще один скандал. У своєму телеграм-каналі 7 листопада він опублікував допис, в якому закликав Володимира Зеленського почати мирні переговори з Росією. Цитую. «Час, товаришу президенте, починати діалог. Я розумію, що після цього тобі доведеться піти, але країна важливіша за особисті амбіції». Кінець цитати. У наступному пості Шевченко пішов ще далі. Він заявив, що написав листа Дональду Трампу та Джей Ді Венсу, щоб ті допомогли припинити в Україні, цитую, подальший авторитаризм, диктатуру та беззаконня. Парламентар при цьому закликав припинити розслідування проти інших депутатів на кшталт Олександра Дубінського, Артема Дмитрука та Нестора Шуфрича, а також громадських діячів, зокрема Олексія Арестовича та Геннадія Балашова. На думку Шевченка, вони стали жертвами переслідувань і мають продовжити свою просвітницьку в лапках діяльність. Цілком можливо, це стало останньою краплею. І на Банковій відреагували жорстко. Ось що написав Андрій Єрмак. Деякі народні депутати, схоже, заплуталися у питаннях національної безпеки, національних інтересів і майбутнього країни. Якщо в їхніх головах національні інтереси – поразка України, то вони роблять велику помилку в інтересах Росії. Кінець цитати. На підозру Шевченкові відреагували і інші нардепи. Наприклад, представник опозиції Олексій Гончаренко здивований, що запитання до Шевченка виникли лише зараз. Спочатку він нібито вів якісь переговори з Лукашенком. Потім в липні 2022 року взагалі приходив у формі у Верховну Раду і заявляв, що він співробітник ГУР. Хоча ГУР вже сказали, що Шевченко не є їхнім співробітником, але все одно багато питань. Кінець цитати.
Втім, не лише Шевченко опинився в епіцентрі скандалу. НАБУ направило до Інтерполу матеріали для оголошення в розшук засудженого нардепа Андрія Одарченка. Раніше антикорупційний суд дав йому 8 років в'язниці за спробу дати хабар у біткоїнах Мустафі Наєму. Не чекаючи судового рішення, Одарченко зумів втекти за кордон. Водночас інший втікач, представник партії «Слуга народу» Артем Дмитрук, дав інтерв'ю рупору російської пропаганди Russia Today. Він заявив, що в Україні нібито переслідують державних діячів. Мовляв, його і самого буцімто допитували у підвалах СБУ. Крім цього, Дмитрук розкритикував операцію ЗСУ в Курській області. Назвав її, цитую, винятково тупим, дурним та неправильними амбіціями Зеленського. І заявив пропагандистам, що ця операція нібито принесла лише втрати українському війську та народу. Друзі, а як ви ставитеся до всіх цих заяв? Чи вважаєте виправданою підозру в держзраді Євгенові Шевченко? Пишіть свої думки в коментарях під відео, також ставте вподобайку і підпишіться на канал. Україну продовжує вкривати снігом. 14 листопада ледь не по всій території опади. Зокрема, снігова буря дісталася Одещини. У мережі публікують кадри негоди із Кодими, Подільська, Балти та інших населених пунктів регіону. Крім цього, засніжило на Вінниччині та Харківщині. Мешканці теж повідомляють про мокрий сніг. До речі, Харків засипало ще упродовж ночі. На дорогах ожеледиця. Комунальники вже вийшли на вулицю усувати наслідки негоди. Водії помітили на трасах снігоприбиральну техніку. Як і обіцяли синоптики, снігопад дійшов і до Києва. Зокрема, свідками перших ознак зими стали жителі мікрорайону Позняки.
Заметілі не покинуть Україну найближчим часом. Про це повідомляє синоптикиня Наталка Діденко. Вона стверджує, що 15 листопада в Україні пануватиме хмарна погода зі значним похолоданням, а мокрий сніг варто чекати у більшості регіонів, зокрема у західних, північних та центральних областях. Натомість на півдні та сході України істотних опадів не прогнозують, але при цьому стовпчик термометра не підніметься високо. Навіть у день повітря прогріється лише до плюс 1, плюс 4 градусів. За словами синоптикині, вітер по країні буде північно-західний, помірної сили. Однак на заході можливі сильні пориви, тому буде ще холодніше. У столиці снігопад продовжиться. Температура буде на рівні нуля вночі та до плюс 2 у день. Чи варто ще чекати потепління? Синоптики відповідають ствердно. Причому холоди відійдуть вже найближчими вихідними. Наприклад, 16 листопада температура підніметься до плюс 4, плюс 7 градусів, а 17 числа стане ще тепліше. Повітря прогріється до плюс 6, плюс 12 градусів. У столиці температура буде в районі плюс 10. Друзі, напишіть в коментарях, чи засніжило вже у вашому регіоні. Також підтримайте це відео вподобайкою та підпишіться на канал. Росіяни знову вдарили по Україні шахедами. Вони запустили майже 6 десятків дронів. ППО збила 21 БПЛА. Ще 38 було локаційно втрачено. Збивали ворожі безпілотники, зокрема на Київщині. Про прильоти в області чи в межах столиці невідомо. Однак у Броварському районі сапери знайшли посеред поля бойову частину ракети Х-101. Імовірно, вона впала на відкритій місцевості під час атаки ракетами 13 листопада. Фахівці вже забрали боєприпаси і перевезли на спеціальний майданчик для його знищення. Тим часом шахеди наробили лиха у Полтавській області. Один із дронів камікадзе поцілив у промисловий об'єкт. Спалахнула масштабна пожежа, це видно на знімках ДСНС. Надзвичайники тривалий час гасили вогонь і врешті приборкали його. На щастя, обійшлося без постраждалих. Гучно було і на Харківщині. Армія РФ вдарила FPV-дроном по машині швидкої в Куп'янську. В результаті постраждав 67-річний водій. Ще одне влучання припало на житловий сектор. Там поранення отримав 49-річний чоловік. Крім цього, загарбники скинули КАБ на село Загризове. Як наслідок пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. А через обстріл Слатиного потрощило високовольтну лінію електропередачі. Через це зникло світло не лише у самому Слатиному, а й у Безруках, Прудянці, Цупівці та Новій Козачій. Енергетики вже займаються ремонтом.
Жахливі кадри надійшли із Донеччини. Там росіяни атакували авіабомбами місто Костянтинівка. Постраждали люди, 4 мешканці поранені. Також пошкоджені 25 приватних будинків, адмінбудівля та підприємство. Рятувальники загасили вогонь в одному із помешкань. Що не день, то вибухи на Запоріжжі. Упродовж останньої доби окупанти завдали 410 ударів по 10 населених пунктах області. Прилетіло по Білогір'ю, Гуляйполю, Лобковому, Щербаках тощо. Армія РФ гатила з літаків, артилерії та дронами. Відомо про 38 випадків руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. А на Херсонщині ворожі війська атакували село Зеленівка. Від влучання боєприпасу спалахнув дах житлового будинку. На виклик приїхали працівники ДСНС. Вони ліквідували пожежу на площі 120 квадратних метрів. Про постраждалих мешканців не повідомляють. Тим часом на Сумщині окупанти обстріляли три громади – це Сумська, Юнаківська і Великописарівська. У регіоні зафіксували 4 вибухи. Натомість українські зенітники збили на Сумщині аж 11 шахедів. Тричі загарбники били FPV-дронами по Куцурубській громаді на Миколаївщині. За словами Віталія Кіма, обійшлося без постраждалих. Ми щодня збираємо інформацію про наслідки ворожих атак. Підпишіться на канал, щоб знати найважливіші деталі російських обстрілів. Також поставте лайк під цим відео.